Вітаю шанувальників винограду. Сьогодні у нас сімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжусь на своєму винограднику на Київщині. І сьогодні я починаю пророщувати свої чубуки. Що я для цього роблю? Вчора я свої чубуки порізав, осліпив нижні бруньки, пов'язав і поставив на вимочування. Сьогодні я їх просушив, а потім зробив розчин із квадрісу шість міліграмів на п'ять літрів води і проводжу обеззараження моїх черенків. Хочу вам сказати, що в попередньому відео я зробив деяку е, неточність, дописувач мене поправив, я й потім побачив. Е, квадріс так, треба розводити із розрахунку шість мілілітрів на п'ять літрів води. Дякую за те, що уважно дивитесь і підказуєте. Ну, а сьогодні я свої черенки обеззаражу, просушу і поставлю на пророщування. Бороздування я не робив, можливо, ще на деяких і зроблю, побачу, воно не суттєво. От таке коротке відео на сьогоднішній день. Дякую всім за увагу. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь і підтримуйте мій канал. Поділіться своїми прикладами, як ви проводите пророщування, обеззаражуєте чи не обеззаражуєте свою лозу. Я це провів, тому, тому що у кінці прошлого року я свою лозу нічим не обробляв. Тому хочу зробити запобіжний захід і для того, щоб не було потім ніяких сюрпризів, я цю процедуру і зробив. Ну, на сьогодні все. Дякую всім. До нових зустрічей і всім гарного врожаю. Дякую.